Всім привіт, на зв'язку NoN1X, і сьогодні я перевірю, скільки можна заробити за 1 годину поштарем, так сказати, на новій пошті. Також з недавніх пір я отримав промо, тому якщо хочеш отримати трохи грошенят спочатку, вводь промо NoN1X і ні в чому собі не відмовляй. Набирайте щось смачненьке і приємного перегляду. Бум-бум-бум-бум-бум. Нова пошта чекає мене, я хочу влаштуватися. Ух, так, таймер. Таймер на годинку. Дивимося і починаємо. Беремо також пікмі. То що нам скучать? Візьмемо пікмі возика і будемо катати, так сказати. Ну що, погнали нафіг. Ось такий у нас пікмі возик. Зразу мене приоділи. У, ти що? Прям чил, чил. Там якась Мазераті стоїть. Ух. Короче, будемо провіряти нову пошту на заробіток. А що ну? Зато подивимося, чим воно відрізняється хоч трошки від сміттяря, бо зараз я вирішив пройтись по таким базовим роботам. А якщо по ним іти, то я думаю, якісь да з десяток тисяч я маю винести з цієї роботи. Якщо з сміттяря я виніс 8600, то з цього, я думаю, десь вісьмірку мінімум виніс. А сміттяря ви можете подивитись по посиланню справа зверху. Палива мені дали небагацько, тому будемо зараз трохи економити. О, все, я заглушив на всякий случай. Тут зараз ще паливо потрачу, і все, і все, і не наїжусь, і не наїжусь. І що буде? І нічого не буде. Що можу сказати? О, завелись 2,6 кілометра, і ми петляємо на перше замовлення. Сподіваюсь, все буде чітко. 11 година, година 12. Я тільки проснувся. Так що має бути все чітко. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, блядь, з таким водінням я даже не знаю, куди це мене можна відправити. Допустим, на... Що ж мене так глушить, йопс туди. Так. А, трошки непонятненько. Допустим. Припустим. О, чітко. Ебать, хорошо.
Опа. О, кстати, блін. Я ж навичку забув подивитися. У нас здесь теж навичка є. Ну-ка, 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 навички. Листоноша, ось. Блін, я тільки що 5 ще заніс. Виходить, кожен раз, коли ти береш, ти по 5 отвозиш. То у мене вже 25 є. Ну, нехай буде з двадцятки. Якщо я вже один отвіз, то думаю, нормально. Камрі 3, 5, Камрі, Камрі 3, 5. Буде всіх їбать, буде всіх їбать. О, хорошо. Заглушився, прокотився, зламався, загрузився. Просто лучша робота, яка тільки є.
Нет.
Хорошо. Оп. Іба чітко. Гонщик нахуй. Я в душе гонщик. Хо-хо-хо-хо. Даю такого красивого уголочка, таку ой-ой-ой-ой-ой, мама родна. Що ж це таке? Блять. <clears throat> Уголочка. Да-да. И все. Не все дозволено, но все дозволять. А, фак, мої мізки, тупі мізки. Я не помню, що. На. Ого! Ого! 9,3. Фака макака, а куда їхати? Їдемо, короче, по трасі, там заправимося і поїдемо далі. Єбать, мене кинуло. Да, може там є відділення пошти. Якщо я сюди буду назад їхати, це буде піпець як невигодно. Бо це 10 хвилин туди, 10 хвилин сюди. І це я чисто двадцятку, плюс-мінус просто так, на те, щоб загрузитися приїбу. Трошки не трошки по-уєбанськи. Блять, що ти таке дороге? Давай, короче, сороковку. Це мінус 700. Я сподіваюсь, мені ось цього вистачить на всю годину. Бо якщо ні, це просто Ну, вроді сюди. Я тепер не знаю, чи уйду я в плюс. Ну-ка, скільки дають? 200! О, це, кстати, хорошо. Мені там ніколи так не давали. Ну це, опять же, зараз 5 посилок. Якщо мене назад пошлють, то що це? Від цих 1200 можна 600 вже віднімати. Ну, собі на ще одне паливо я зробив. Окей. Даже трошки в плюс ушов. Ну, я буду фіксувати кожен цей. Кожну заправну станцію. А то, ну це ж. Це пісець. Ви реально.
Ой, блядь. О, зараз з горочки буде більш поприємніше. Він. Блядь. Блядь, ну яка ж ти тяжеле гувно. Що, все? Приїхали? Ох ти ж йобс тудей. <laughs> Я застряв. Я реально, я застряв. Я просто застряв. Давай. Ну хоча б з пробельчика. Ну, слава богу, що я знаю, як їбучий транспорт працює. Оце приколдес. Я просто. Оце вам доганявся. Гонщик нелегальний. Кстати, опять помираю. Ать, куда ты летишь, братик? Лучше мотор або. Ой, блять. Я извиняюсь, бро. Ну, все. Давай удачі тобі виконувати квестик, так сказать, з тверезою головою, якщо б не відео, я б сюди не поперся. Бо це трошки крінж. Реально. О, хорошо. Угу, 2400. Поняв. Почув, почув. А на паливо мені 100% треба буде ще витратити. Блять. Так, зараз я петляю спочатку на заправку, бо далі я нікуди не доїду. Я собі трошки, так сказати, ускладнюю роботу, але один. Вже знову одне топливо. Ну яке одне паливо, ну ти що? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй, ай-яй. Ноль! Ну нет, ну ёпс тудей, ну. Це пізда. <laughs> Що в мене по часу? 26 хвилин. Ох, їбать, нежданчик. Я думав, я доїду. Я, блядь, отвечаю, я думав, я хоча б доїду. Но нет, ну нет. Класно. Сейчас, не знаю, хватаю каністру, получается. А, не, паливо це просто ужас. Давайте. Мінус 750. А там, наверное, літрів з 10. Машина жере як не в себе, іноді навіть по два. Ой, їбать, я флекшу. Я будто лезгинку делаю. На ще й десятку заправив. Я реально, я зараз просто в мінус йду. Отак. Отак. Ровно на 504. Окей. І це при тому всьому, що я, типа, завжди глушу і завжди десь там стопаю, щось, типа, сразу тушу мотор. Вообще ноль реакшн. Все, це останнє буде. Отут я вже глушусь.
О, чітко, що можу сказати. І це, кстати, хорошо, що воно почало мене кидати по цьому, по місту, а не викидуть. Бо якщо б воно зараз мене викинуло десь в палетку, то, скоріш за все, після того замовлення це все б закончилось сразу. А так воно, я бачу, мене зараз трошки щадить, пускає в гетто. О, все. Ой, блядь. <laughs> У мене забагалось. У мене посилка <laughs> в руці забагалась. Да. Ну що, працівник нової пошти він такий, з ящиком в руках. <laughs> По-іншому я сказати не можу. Блядь. Це вже другий баг, да? Перший з паливом, де знімає по два. І другий це якщо швидко перекладати з автомобіля в цей, то ящик в тебе застряє в руці. Окей. Я трошки в'їбався, ну ладно. О, я даже не знаю, радуватися чи ні, але ну це останнє замовлення, хлопці. Що можу сказати? За 13 хвилин я просто не встигну туди-сюди. І наступний розвести точно. І це обідно, якщо чесно. Добавить би по точці, типу, в кожен із цих міні-міст. Ну, типу, в місті окей. Це класно, що воно тут є. Десь в центр і десь туди в палетку теж, в сендік і в палетку. Тоді ця робота буде мати якийсь сенс. Але витратив я знатно. На паливо то точно. У мене на паливо ушло около 750, 600, 600, десь 1900, десь так. Що я можу сказати? Я можу сказати, що це повний пиздець. Ух, їбать, Матіз! Щось я вообще не ожидав такого. Знаєте, воно як в страшному сні просто такий. Іва, йопснути, я реально обісрався. Так, ну що, їбать у мене боксик класненький в руці. Ото чітко. Розгрузка пошла. Будь ласка, побільше сюди посилок, побільше, ну. Я не вірю. О, кстати, ящик пропав. Ай, ну що, і що з цим робить? Ну і що з цим робить, хлопці? Ну, що з цим робить? Ну на таймері у нас 8 хвилин. Паливо тут 12. Я доїду, воно в мене завершиться. Закінчиться, просто закінчиться. Коротше, мабуть, на цьому ми і завершимо наше приключення на вот этого. Так, ну ще я вам навичку казав, покажу.
Так що да, персонажі, навички, і буквально за цю годинку я з 20 55. Да, і це обідно. Справді. Що ж я можу сказати? Заробити 4300, витратити на паливо 1900 і чистим вийде 2400 за одну годину. Таке собі. Навіть з шахти я, можливо, виніс у 4, а може і всі 5 раз більше при всіх витратах. Тож, скоріше, нам треба чекати багфікс на паливо та нові відділення, які врятують цю роботу. А на цьому я буду завершувати. Якщо тобі сподобалось відео, постав лайк, підпишись. Дякую тобі за перегляд. На зв'язку був NoName.